І всім привіт! Я так бачу, ви дуже сильно хочете огляд на українські Roblox ігри від ютуберів. А якби й не хотіли, я б все одно зробив це відео. Коротше, ми будемо грати в дві гри кожного українського ютубера. Не буду вас затримувати, погнали! Окей, першим у нас буде Кріпстер. Почнемо з першої гри. Гра називається The Pho... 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 Pho...
The Fa Sush, Pre-Alpha.
Фосуш, пре-альфа.
Якщо коротко, це його версія гри The Rake.
А точніше, The Rake Remastered. Що вона з себе представляє? Назва гри відноситься до одного персонажа, якого ви побачите в грі не раз. Суть полягає в тому, щоб вижити ніч, то бігаючи, то ховаючись в safe house від Рейка.
Ви зрозуміли. Запускаємо гру, і нас зустрічає ось така головна менюшка. Окей, перше, що я біля себе помітив, це сигнальний пістолет. Але коли я спробував його підняти, то я застряг у текстури. Пізніше я побачив самого Кріпстера, і, як виявилось, це був магазин. Відкривши магазин, я побачив, що там продається якийсь віп-ліхтарик, який неможливо купити. Пізніше я побачив печеру. Зайшовши в печеру, там стояв Рейк. А коли я вийшов з печери, то вже настала ніч. А і ще штучний інтелект монстра дуже сильно тупив. Потім я знайшов таблицю гравців, яка показувала, скільки секунд гравець грає у цю гру. На жаль, про цю гру вже нема що сказати, тому загальна оцінка чотири з десяти. Сумно, що Кріпстер не оновлює гру. Переходимо до його другої гри. Наступна гра — це обі, яку він робив двадцять чотири години. І тут я вирішив задонатити п'ять робоксів, щоб підтримати Кріпстера. А тепер давайте пройдемо обі.
Спидран по Майнкрафту, поехали. О, повезло, повезло. Так. О, повезло, повезло.
На жаль, пройти далі обі я не зміг. Оцінка гри шість з десяти. Окей, переходимо до наступного ютубера. Стройтед п'ять риска нуль. У Нього немає жодних відео про Roblox. Але у скретчі він мені скинув посилання на свою Roblox гру. Гра називається Ball Event. Зайшовши в гру, я заспавнився на зеленій платформі. І побачив, що на низу лава і багато м'ячів. І ще, як ми торкаємося м'яча, то м'яч зникає, що заставляє нас стрибати на інший м'яч. І ще я помітив тут лідерборд. На жаль, про цю гру нема вже що сказати. Оцінка гри чотири з половиною з десяти. У нього, звісно, є друга гра, але, на жаль, в неї не можна пограти. Переходимо до іншого ютубера, UABalls. На його каналі теж немає нічого про Roblox. Він створив гру U S A Ukraine. Окей, давай зайдемо в гру. Зайшовши в магазин, я побачив, що там донати, щоб допомогти адміну. Я сів в свою маршрутку і поїхав до паркура.
Right into your mind. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the
Потім я вирішив Сісти в маршрутку і поїхати до кінця колії. Я взяв пістолет, і ми вирушили в підземний світ. До речі, в підземному світі були монстри з Бакрумса. І це все. Про цю гру вже нема що сказати. Оцінка гри п'ять з десяти. Наступна гра K S Fight. Заходимо в гру, і нас зустрічає ось така головна менюшка, що дуже прикольно. У нас в інвентарі є тільки три зброї: М шістнадцять, Р П Г і пістолет. Потім до мене підключився мій друг, і у нас почалась епік битва. Коротше, гра прикольна. Було б ще прикольніше, якби там був лідерборд з кілами. Оцінка гри шість з половиною з десяти. На цьому все. Це були всі українські ютубери, які зробили свої Roblox ігри. Було б чудово, якби цих ютуберів було б більше. Посилання на ігри, які були в цьому відео, будуть в описі. А поки що всім удачі, дякую за перегляд, всім па-па.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.